Вітаю вас! В ефірі «Кордон держави». Сьогодні у нас трохи незвична передача. Ми розкажемо вам, як знімався документальний фільм «Війна на нульовому кілометрі». І зараз ми знаходимося просто на знімальному майданчику.
Спільно з представниками прес-служби та інформаційного агентства Державної прикордонної служби ми е, замислили створення такого проєкту.
Все знімаємо по команді. Так як набоїв е, мало, все по команді. Товарищам, да, посмотреть штаб. Спочатку було слово, була ідея створити фільм про а, прикордонників. І подумали, що саме про прикордонників цікавіше, тому що про них якось так дуже мало сказали.
Початок протистояння на сході України явив багато героїчних подвигів українських прикордонників. І, звичайно, інформаційна складова прикордонної служби не могла стояти осторонь цього.
В першу чергу мені.
Проте наших сил не завжди вистачало. І тому ми разом з помічником голови, прес-секретарем полковником Слободяном шукали нові засоби для популяризації прикордонних подвигів на сході України. І так з'явилася ідея зняти художньо-документальний фільм про це.
Здебільшого події фільму розгортаються саме в перші дні агресії Росії, коли прикордонники вперше опинились під кулями, під градами і під іншими <clears throat> важкими артилерійськими системами.
То есть там Должанский, наш пункт пропуска. Вот метрах в пятидесяти-семидесяти, ну хай сто максимум, это Новошахтинск, это уже российский пункт пропуска. Вот сейчас снаряд пройдет. Вот. Слышно, да, идет там бабах и там разрыв.
Частина фільму «Війна на нульовому кілометрі» буде присвячена саме таким хронікальним зйомкам, які робили самі бійці.
Как вы видите, мы уже на других позициях. Вот полетел залп. Слышите, да?
Практично ми вперше створюємо е, проєкт в жанрі документальна драма, тобто де поєднуються <clears throat> суто реалістичні події е, з е, кінодраматургічним мистецтвом.
Для того, щоб відзняти такий фільм, потрібно, звичайно, було, як ми потім зрозуміли одразу, зануритись в контекст. І тоді почав в нас народжуватись, народжуватись сценарій як такий.
Далі йти не можна, все тут замініровано.
У мене була е, певна така трансформація свідомості, хто такі герої. Справжня мужність – це не, не якась така кремезна зовнішність. Іноді вони такі м'які, такі добрі, коли з ними спілкуєшся, коли розумієш, що вони були в такому пеклі, що вони робили там. От, от для мене це було відкриття.
Нам действительно очень-очень-очень крупно повезло. Я уверен, там и интуиция командира, и, может, звезды так стали. Но нам чертовски повезло.
Так, знімалися вже фільми про цю війну з Російською Федерацією, знімалися чудові фільми, але саме в такій стилістиці, в такому форматі подачі, то це перший фільм, який знімали українці, українські митці, і мені приємно, що це фільм саме про прикордонників.
Ми дуже, дуже високу планку поставили для себе. Нам дуже допомогла прикордонна служба, вона е, дуже багато забезпечила.
Ті люди, які безпосередньо приймали участь в зоні АТО, відновлювали ці події, і вони настільки вжилися, що важко було повірити, що це не професійні актори.
Якщо я буду знімати художнє кіно, напевно, там де, декілька з прикордонників вони можуть зіграти там як актори.
Хочу висловити подяку особисто голові Держприкордонслужбі за дуже високу підтримку і практично, враховуючи це, фільм буде дуже реалістичним.
Я вот сейчас анализирую, много есть фильмов о войне. Ну, правды там, может быть, процент есть. Но одно дело, когда ты смотришь, просто развитие, сюжет, герои. А другое дело, когда ты участвуешь в этом фильме. И когда стоп-кадр может быть в любой момент, в любую секунду.
Не все, що хотіли, ну, це, це, це завжди так, у нас же ж завжди ідея максимум якась є, так? Але десь на відсотків від сімдесят, я думаю, ми реалізувалися. Це дуже, дуже непогано. Нам хочеться зробити в цьому фільмі, показати новий вид, я не побоюся цього слова, сучасної української військової пропаганди. Хочу, хочемо показати військових молодими, модними, розумними.
Пророчать прадіди сторіч. На п'єдесталі Україна, свобода гідності облич.
Інколи це були екстремальні умови. Деякі зйомки проходили в зоні АТО, зйомки проходили під час виконання бойових дій нашими героями.
Дуже багато щирих, дуже багато чесних, дуже багато справжніх чоловіків. І як я сказав, що для мене я змінив своє ставлення до що таке герой. Справжній героїзм – це важка така кропотлива робота кожного дня.
Проти України ведеться гібридна війна. І е, оцей фільм, е, він теж гібридний. Розумієте, мені спитали, питали, якого жанру фільм. А він гібридного жанру, розумієте, це не документалістика, це художня документалістика. Це головне для нас це не дзеркало е, подій. Головне нас передати той дух, той настрій, той е, стан психологічний. І фільм про, е, про трансформацію свідомості, як е, звичайні хлопці, які, в принципі, е, ніколи не нюхали пороху, які там, ну, там десь там на навчанні постріляли, ну це ж таке. Е, пройшли через таку м'ясорубку і стали справжніми чоловіками, воїнами і патріотами. І це, це, в принципі, дзеркало нашої України.
Державна прикордонна служба робила усе для того, щоб забезпечити, по-перше, комфортні умови для знімальної групи і для того, щоб ті люди, які дійсно повинні війти в цей фільм, розповідати про те, що відбувалося за цей період, щоб вони були на місцях, щоб вони приймали участь в фільмі і щоб результат задовольнив нас усіх.
Тому всім-всім велика подяка і тим, хто приймав участь у зйомках, і особливо тим, про кого цей фільм.
Отже, перший хронікально-документальний фільм про те, як українські прикордонники мужно охороняли кордони нашої держави у дві тисячі чотирнадцятому році. Дивіться вже найближчим часом. Побачимось!